Алярм! Чергова рознарядка для телеграм-каналів Банкової. Треба терміново розказати, що Порошенка не було у Києві у лютому двадцять другого року на початку повномасштабного вторгнення. А ті кадри, що ви побачите зараз, мабуть, галюцинація масова чи що? Насправді, друзі, це мерзенно і цинічно, особливо на фоні останніх заяв Зеленського про єдність. Отже, друзі, чим займався Порошенко в лютому та березні двадцять другого року? Дивимось.
Ворог на нашій землі, і ми маємо захищати і захистити Україну. Зараз ми створюємо воєнний штаб із досвідчених військових з метою розбудови системи оборони Києва.
Слава Україні і слава нації!
Вистоїть Київ, вистоїть Україна. Готуємося зустріти ворога. Слава Україні!
Чого не вистачає?
Я закликаю зараз чоловіків прибути до пунктів територіальної оборони своїх міст. Наш внесок в безпеку Борисполя. Це дуже дякую. Вручаю. Територіальна оборона має бути негайно забезпечена зброєю, засобами комунікації, дронами, пальним, запасами речового, харчового і медичного забезпечення. Це наша земля, і ми з вами переможемо.
Друзі, ми в Ірпені проводимо евакуацію мирного населення.
Поза чергою, прямо в автобус.
Ми вас дуже любимо, хлопці, дуже любимо.
Дуже дякую.
Наша сила в нашій волі.
Дякую вам. Дякую того, що ми повернулися сюди. Саме так і буде. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Їжу дітям принесли. Приймайте, давайте, хлопці, їжу. Десь вогонь в мене поза триста чоловік.
Ой-ой-ой.
By cars, by food, the people saving their life. All of us, we are soldiers. Слава Україні!
Левова частина цих кадрів, друзі, знята особисто мною, порохівницею. Я була з Петром Олексійовичем на всіх цих небезпечних напрямках тоді. Тобто можу підтвердити те, що він дійсно там був, допомагав, захищав зі зброєю в руках. А от де в цей момент був, наприклад, Іванов, для мене велике питання. Друзі, що ви скажете з цього приводу? Пишіть у коментарях.